Всім привіт! Це західна частина України, хто ще не знає. Саме Рівненщина. Сьогодні у мене день копчення. Будемо коптити бочок, сальце, м'ясце, рулети і ковбаску. Так що, кому цікаво, лишайтеся, зараз розкажу і покажу. І будемо бачити, як то з цього що вийде. Копчу я в звичайній бочці. Ось такі є штирі, на які можна вішати. Тут в мене старе моє одіяло вже мокре, бочка прогріта, пропалювала я її 2 години. У мене ось такий є терморегулятор, термодатчик. На ньому зараз 81-82 градуси. Це норма, при такій до 90 градусів я копчу. Ось тут прокопаний тунель, зверху жесть лежить і ямка, куди підкладаємо дрова. Вже 2 години я пропалювала цей тунель, і щоб нагрілася добре бочка. Це потрібно дивитися по погодних умовах. Погодні умови бувають різні, буває сніг, буває дощ, буває сонце, літом одна температура, взимку інша. Бочка вже ось так я тримаю, вона гаряченька, але тримаю. Так що зараз будемо закладати. В першу чергу буду закладати м'ясо та бочок. Ось такий пророщий бочочок у нас є. І будемо закладати. М'яско в першу чергу, тому що воно довше коптиться, тому що це м'ясо. І ось так. Заклали салко та м'ясо своє. І зараз накриваємо одіялом, можна мішковиною. Одіяло в мене мокре, зволожене. І щоб кожен шматочок не торкався бажано один до одного, щоб рівномірно воно все закоптилося. Попередньо було замочене в розсолі 2 дні. Дивіться попереднє відео, там я розказувала. І потім ще 12 годин просушувалося. Все, бочку я вже накрила, і тепер видно, як температура починається збільшуватися. Слідкуємо, контролюємо. Контролюємо або забираю жар, або притушую водичкою трішки.
Все, чекаємо. Копчу я на дубових дровах. При бажанні можна якихось фруктові при самому кінці на якихось 5 хвилинок, щоб дало аромат та колір. Ну, але я завжди на дубових. Ось така купаска ще буде коптитися. І просто для себе хочу зважити вагу і тоді кінцевий результат, яка буде, скільки вижариться. Тут 2 кілограми 561 грам. Вона також просушена. І ось так. Вона вже трішки виходить сонечко, так що всім дякую за перегляд, всім тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваше тепло. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Так, пройшло вже 2,5 години, температура 85, і зараз заглянемо, що в нас тут відбувається. А ось тут, ой, камера запотіла. Ось така красота, смакота. М'яско ще бачу по вигляді не дуже, а салко можна попробувати вже. Придивилася я м'ясо і салко. М'ясо великий шматок ще сироватий, ще півгодинки потримую і буду сало, ну, бочок діставати. Так що ось так. Пройшло 3 години і починаю доставати свої копченості. Так, натомість повісила ковбаску і ще один шматочок м'яса. Ну, ось так виглядає шматочки салка з м'яском і саме м'яско. Сушене, гарненьке. І за порадою Валентина Петровича хочу ще спробувати один такий експеримент. Копчене сало взяти, замотати в декілька шарів стрейч плівки та опустити в водичку до кип'ятку, щоб вона не кипіла, на півгодинки. Ось так опускаємо, хай воно там потомиться. Це для того, щоб наше сало стало набагато м'якше. А в плівку замотуємо для того, щоб не втратило смакові якості копчення. Ось так. І на такому малесенькому-малесенькому вогні, щоб воно лише підтримувало температуру водички, будемо тримати півгодинки. І до ковбаси догрузила також ще бочки.
Пройшло вже 2 години і 15 хвилин, як я заклала ковбаску. Ковбаска ще хвилин 15 і буду доставати. Ось так вона виглядає. У нас починається дощик, але це нічого страшного. Ось така ковбасочка. Ну, ще хвилин 15 нехай побуде. Маненьку на пробу. А салко ще довго. Так, друзі, у нас погода змінюється, починається сильний вітер і дощик, але це не заваджує ось таку смакоту забрати з коптілочки. Це ковбаска. Так що йдемо, щоб відстоювалися. І наступним, що я буду закладати, це ось такі рулетики. Всередині фарш. В попередньому відео я розказувала, як і що я робила. Ну ось вага 6 ковбасок була 2 кілограми 500 там з копійками грам, а зараз 2 кілограми 98 грам, 400 з чимось грам втрати. Ну, нічого страшного, але воно того вартує. Ось така ковбаска. І наступним лотом, що я буду закладати, це ось такі дві щучки. Мені самій дуже цікаво, та як ніколи щуку не коптила. І м'яско, звичайно. Далі покажу і розкажу, скільки по часі я коптила рибку. Ну, ось так, щось в бочці забираю, щось докладаю і так поступово, поступово вже цілий день. Але нічого страшного, смакота того вартує. Рулетики коптяться. І тут 4 кусочка ще бочка. Ну, просто грубші, то довше потрібно. Ну що ж, друзі, ось така у мене смакота. Це, звичайно, ще не весь об'єм. Ще в коптильні ось таке салко пророща. Ось така вийшла щучка. Ніде не потріскалась. Нічого, гарний колір. Ось такі рулетики. Зараз я наріжу і вам покажу, як воно все в розрізі. Ну, ось так, друзі, виходить ця смакота. М'яско, воно повністю, вибачаюсь за фокус, повністю прокопчене, рулетик.
Ось там видно <clears throat> таке посередині трішки як салко, це там фарш. Салко, яке було приварене. На смак воно взагалі нічим не відрізняється, лише мені не подобається, що трішки сало таке прозоркувате стало. Сало, яке не варилося, ну і, звичайно, це ковбаска. Не суха, соковита і дуже-дуже смачна. Так що всім смачного, всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Па-па-па-па!